Привіт, друзі!
Вітаємо вас на каналі
Про життя у Польщі.
Так, у сьогоднішньому відео що ми будемо готувати, Ілюшка?
Тортика.
Тортика! Так, насправді це не до кінця такий тортик, це більше схоже таке, знаєте, на такий десерт, я би сказала, такої кремової структури. Але виглядає це дуже і дуже гарно і, знаєте, можна назвати навіть тортом, просто таким кремовим тортом. Тут печеньки, як ви бачите, є, оце усе, що нам буде потрібно, досить небагато складників, і всі вони такі, я скажу, дуже прості і елементарні. І, знаєте, хоч тут є печеньки, це не буде цей такий складальний торт, тому що ми вже один варіант показали, там можна, в принципі, комбінувати. Ми печеньку використаємо трошки в іншому варіанті, і це також привнесе такий і гарний вигляд, і цікавинку, і також додасть смаку нашому десерту. Загалом це буде дуже цікаво, а саме головне, це готується так просто, що ми зараз за кілька хвилин зготуємо. Шкода тільки, що прийдеться чекати аж до завтра, поки він в холодильнику постоїть, тому що вже сьогодні хотілося б з'їсти, так? Ілюша казав, що він сьогодні буде їсти. Я кажу, ні, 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 бо я не зніму, не покажу нічого. <laughs> Це не буде можливо. Хоча його можна просто відразу, там, не знаю, ну, ложкою їсти, тому що це такий, такий класний десерт. Показую, не розказую, показую. І так, щодо інгредієнтів, то я не пожартувала, вони насправді самі простіші і їх не так уже й багато. Нам потрібно 2 банани, ось у мене 2 банани, далі 4 столові ложки какао, тут у мене кукурудзяна мука. Якщо у вас є кукурудзяний крохмаль, то він, звичайно, краще себе показує з такої сторони, як ось тут нам потрібно в десертах. Його потрібно 6 столових ложок, але у мене кукурудзяна мука, тому я її беру 12 столових ложок. Її береться в 2 рази якби більше. Далі нам потрібно 800 мл молока, 5 столових ложок цукру, тут у нас 100 г печеньки шоколадної і тут у нас 100 г масла. Вийде цей десерт от такого десь приблизно розміру, не до кінця повна каструлька, як це кажеться. Нам потрібна була би форма 18 см діаметром, але у нас немає роз'ємної такої форми. Ми використовуємо каструльку, просто застилаємо її харчовою плівкою і тоді перевернемо, і наш десерт буде все одно мати ось таку форму, я думаю, дуже близьку до тортика. Ну, ми все це покажемо і загалом переходимо вже до готування, бо не терпиться. І так, для початку з'єднуємо всі сухі інгредієнти. Додаємо в миску муку в нашому випадку. Ось так, Ілюша допомагає. Далі у нас какао. До кінця переверни, синку. Супер! Так. І останній інгредієнт – цукор. Якщо у вас є ванілін, ну, то, звичайно, ще 2 грами ваніліну можна додати, або ванільний цукор. Це вже більше за смаком. У нас його просто немає, ми не додаємо. Але якби був, то би додали. І тепер перемішуємо вінчиком, змішуємо сухі інгредієнти. Так.
Хто це такий серйозний? Ілюшка, це ти?
Так.
Ку-ку. <laughs> І тепер готуємо нашу кремову основу. Загалом то основу повністю всього тортика. Ось тут у мене молоко, як завжди, на дно каструлі трошки наляла води. І тоді виливаю молоко. Ось так. Як воно трохи підігріється, буде з нього йти вже так пара, воно буде гаряче, то тоді відправлю туди суху суміш. І так, молоко вже готове, відправляю туди суміш і зараз буду ретельно розмішувати для того, щоб не було комочків. Грудочок. О, думаю, як же ж це українською правильно буде? Грудочок. Крем наш уже досить таки добре загустає, близький він до готовності, тоді додаємо сюди масло. А поки наша маса трошки остигає, ми перемелимо, переб'ємо печеню. Я буду це робити у блендері. Можна, звичайно, в торбинку положити і, знаєте, цим качалкою побити. Це також варіант, але остатньо я щось дуже полюбила все перебивати у блендері, дуже зручно. Ось такі крихти у нас вийшли. І зараз це зробимо з іншою половиною печення. І так, для початку підготуємо нашу суперформу. Я беру каструльку, яку підготувала, застеляю харчовою плівкою, так, щоб повністю, зараз ще в ту сторону також застелю, тоді дуже зручно буде його вийняти. Ну, не скажу так дуже зручно, звичайно, в роз'ємній формі набагато зручніше, але маю на увазі, що це буде можливо. О, такий спосіб, скоріше за все, скажу. Загалом це можна, в принципі, робити в будь-якій посудині, в будь-якій формі, в якій вам зручно. Але ми хочемо ось таку круглу, щоб <laughs> нагадувало нам тортик, тому що насправді воно буде гарно, апетитно, то ще й хочемо, щоб вигляд такий був. Ось так. В один шар застелили. В цю сторону, звичайно, буде важче це зробити, але я, принаймні, буду дуже пробувати, дуже старатися. О, ось такий спосіб. Відмотаю і всередину.
І наша форма готова. Ось така роблена по-простому, на швидку руку. Але я думаю, це може кожен повторити у себе вдома. Тепер наше завдання почистити банани і шматочки поставити сюди. У банані в кінці обрізую, щоб добре можна було його поставити. Кінчики можна з'їсти і просто так. І тепер ріжу на невеликі стовпчики. Ті банани навіть, мені здається, трошки завеликі. Ще шматочок два, може, самі з'їмо зараз. Ось так. Форма. І ставлю туди банани. Ой. Я помістила всі. Супер. І тепер беремо шоколадну масу і заливаємо нею банани. Половину. Може навіть трошечки більше, в залежності якої висоти банани, для того, щоб їх закрити. Але більш-менш треба постаратися, щоб було одинакове. До самих країв, щоб подоходило. Сподіваюсь, у мене там буде гарненько, рівненько. Якщо ні, то поправимо потім. Зараз це, може, на відео виглядає трошки страшненько, ну, але <laughs> смакуватиме смачно, скажу так. До речі, відносно смаку, цукор розрахований, так скажемо, на мінімум, щоб виглядати солодким, тобто цей десерт. Тут цукру не надто багато, не надто солодкий він буде. Якщо ви любите дуже солодке, то його треба більше додати. В принципі, масу можна спробувати на смак і вже тоді орієнтуватися по ваших вподобаннях.
О, ось так. Хватить, а то зараз всю масу використаю. Тепер прийшла черга нашого подрібненого печива. Висипаю його сюди і розрівнюю. Трошки так втрамбовуючи. Мені в цьому десерті дуже подобається ідея того, що це печиво, знаєте, воно не внизу, воно не наверху присипується, а саме всередині, і я вам потім покажу, коли буду вже різати, як це цікаво виглядає. І тепер відправляємо всю іншу масу, яка у нас залишилася шоколадна. До речі, в самій масі розбила я грудочки, їх не було, але через те, що вона стояла, якби стигла, то, звичайно, утворилася така плівка, знаєте, наверху. І тут де-не-де можуть вони якби попадатися. В принципі, я вважаю, що це нічого страшного, ніхто від цього не помирає. Але, ну, видно зараз, принаймні, на відео, і мені видно, що воно є. В кожному разі перевернемо, цього навіть видно не буде, а смакувати то точно буде. І так, ось так наразі неапетитно виглядає ця смакота. Ну, що можу сказати, є як є, виглядає як виглядає. Відправляємо це, спочатку ще тримаємо, тому що воно тепле, не відправляємо в холодильник, а потім в холодильник на кілька годин, в нашому випадку до ранку. Сподіваюся, що зранку я встигну вам зняти, показати, який він. І, звичайно, сподіваюся, що встигну ще сама навіть шматочок з'їсти, або на роботу хоча б взяти. Ось так. Дуже смачно, тому варто почекати. І тепер з моєї сторони останній штрих, так би сказати. Цією рукою не вмію. Ось так. Посипаємо какао через ситечко. За рахунок цього можемо вирівняти нерівності і, звичайно, змінюється зовнішній вигляд. Цього, я думаю, достатньо. Можна покомбінувати ще також краї повністю обробити. Але я вже не стану, тому що в мене дуже-дуже мало часу. Ось так красиво це виглядає. Найприємніше тут те, що і це навіть додає сюди смаку, і це навіть ще більше смакує. Тобто все просто ідеально. І так, пропоную подивитись у розрізі, як він виглядає. І щоб я вже нарешті його також скуштувала. Тому що, ну, стільки чекати, це ж ой. Знаєте, знімати відео, дивитися на нього і не пробувати. О, це важко. Ось так.
І так, ось так у розрізі виглядає наш десерт. На камері, можливо, не чітко видно, то я трошки прокоментую. Ось тут знизу такий, знаєте, цей шар, який був у нас наверху. І далі тут дуже гарно, без камери, напевно, дуже гарно, не можу сказати, чи вам буде добре видно, але покажу, ось тут є шар цього печива. І він дуже гарно виділяється. Знаєте, це от як торт на виворіт, тому що зазвичай оця частина, вона повинна бути тут. А тут усе навпаки, і це дуже, дуже ефектно так виглядає, дуже цікаво, я би сказала. Ось тут, звичайно, шар, в якому ми залили наш банан. І, звичайно, ще притрушене какао, це просто супер. Смак також неймовірний, дуже ніжний, дуже такий приємний. Це неймовірне поєднання, знаємо всі, какао і банану. І тут воно поєдналося просто, я вважаю, ідеально. Мені ще дуже подобається отак от. Коли його відламувати, відрізувати, тут видно, що тут є два шматочки, вони відразу розділяються там, де печиво. Дуже гарно виглядає. Коментуючи смак, хочеться сказати, що це шоколадна ніжність. От просто так, подивіться, яка кремова структура, яке воно легеньке, повітряне просто. Тут, звичайно, ще навіть на вигляд подобається дуже, от, власне, цей шар какао. Я от просто дуже люблю, власне, такий варіант. І, звичайно, оце печиво, шар. Ну, люблю я такі гарні речі, і воно ефектно виглядає. Не впевнена, що на відео, знаєте, ви також погодитеся з цим, але, будь ласка, попробуйте приготувати вдома. І думаю, і ви, і ваші близькі це оцінять. Це неймовірно смачно. Діліться, будь ласка, в коментарях, чи вам сподобалося, чи будете пробувати готувати. І, звичайно, якщо у вас є ідея, що додати або забрати на ваш смак, поділіться цим також. Я з вами буду прощатися, тому що мушу вже бігти, не встигаю навіть. Бажаю вам приємного, хорошого дня, спокійного, затишного. Бажаю цього зранку, тому сподіваюся, що він справді таким буде. Зустрінемось з вами у наступних наших відео. Па-па-па-па!